Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранішній молитві, на нашому розважанні. І ми знову вирушаємо з вами в цю денну подорож. Подорож, в якій є переможцями. Переможцями над собою, переможцями над нашими ворогами, видимими і невидимими. І якщо ми будемо вірити в свою перемогу, то весь світ повірить в це. Ми не маємо права допускати сумніви в своє серце. Ми маємо довірити своє життя Богові. І нашою молитвою ми довіряємо Богові всю нашу країну, все наше військо. І тому не маємо вірити в те, що всі ті речі, які відбуваються, всі ті речі, те, що робить наше командування, наші військові, все це є дійсно Боже, вони роблять це під дією Духа Святого, що Господь Бог провадить. І всі ці речі вони призведуть до нашої перемоги. Тож розпочинаємо нашу молитовну варту. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми беремо стихи із книги пророка Ісаї. Бо я Господь Бог твій, я держу тебе за правицю, я тобі говорю, не бійся, я тобі допомагаю. Ці слова мають би стати для нас зранку, знаєте, таким гаслом, ще одним гаслом, який має дати нам впевненість в цьому дні. Я Господь Бог твій, я тримаю за правицю тебе, я тобі допомагаю. Це можливо тоді, коли я простягаю руку Богові. Це можливо тоді, коли я перший звернув увагу на Бога. Чому так має бути в нашому житті? Тому що любов, що таке любов? Це не насилля. Любов – це життя заради когось. Любов – це жити і бачити щастя і задоволення своїх близьких. Ось це є справжня любов. І при цьому все, що я роблю для цих своїх друзів, близьких, знайомих, все це має робитися без примусу, без сили і з бажанням.
Так чинить Господь по відношенню до нас. Він настільки нас любить, Він настільки дбає про нас, настільки хоче, щоб ми були щасливими, що Він просто стоїть поряд і дозволяє нам робити все, що ми хочемо. Та є моменти, коли Він нас попереджає, Він нас зупиняє. Але всі ці речі робить Він це з любов'ю. Все це Він робить так, щоб людина не відчула якогось приниження. І тільки тоді, коли я відкидаю Його допомогу, тоді, коли людина противиться тому, що каже нам Господь, відбувається щось незрозуміле, відбувається трагедія, відбувається розпач. Знаєте, Господь Бог в своїй любові, Він використовує всі засоби для того, щоб уникнути, знаєте, трагедії. Згадайте 10 кар єгипетських. Кожного разу, коли Мойсей за Аароном приходили до фараона і просили відпустити ізраїльський народ, фараон що робив? Добре, ідіть. Тільки ті виходили за межі палацу, фараон розвертався і казав: ні, не можна. І все відмовляв. І що Господь Бог? Так, Він давав кари. Але це було не скільки кари, це скільки були повчання. І якщо згадати, то перші оці повчання, покарання, прояви Божої могутності, вони взагалі були дуже безобідні. І аж тільки на 10-й момент, на 10-й раз, коли фараон знову ж таки не захотів відпустити людей, знову ж таки обманув людей, Господь Бог дав йому таку науку, що він усвідомив велич, що він усвідомив, що не можна жити в брехні і обмані. В результаті загинули всі первородні, і навіть сині фараона загинули. Все це було внаслідок того, що людина відкинула Бога, що людина не захотіла бути з Богом. Господь Бог дає нам такі повчання, спершу лагідні. Якщо ми їх не чуємо, то приходить щось сильніше, сильніше і сильніше. І от тому ми маємо для самих себе з кожного ранку починати цей момент з того, що я знаю, що я маю бути з Богом. Не через страх, а через любов. Через те, що я знаю, яка велич Божа є. Я знаю, яка є сила Бога.
І якщо я відкрито і щиро заявлю, що Ти є мій Бог, що я Тобі даю сьогодні свою руку, даю Тобі своє життя, візьми його, провадь, тоді зі мною нічого не станеться. Тоді мої рідні і близькі будуть захищені. Тоді це моє життя буде мати сенс. Господь Бог завжди нам каже: не бійся, я з тобою. Довірся мені. Я тебе завжди підтримаю. Просто довірся мені. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Я, Господь, покликав тебе для перемоги, держатиму тебе за руку, я берегтиму тебе, поставлю тебе у завіт люду, світло народам. Що дає нам можливість бути з Богом? Відповідь проста. Те, що говорить пророк Ісая. Якщо його народ, ізраїльський народ, буде з Богом, а відповідно, якщо ми будемо з Богом, то Господь Бог покличе нас для перемоги. Запорука нашої перемоги – це єдність з Богом. Це визнання, що без Бога я нічого не можу. Що я не зможу жити без того, хто дає життя. Я не можу перемогти без того, хто є сам перемогою, хто переміг всю цю нечистоту.
Христос, Господь Бог, це є початок всього. І якщо ми не будемо жити з цим початком, якщо ми не будемо приймати Його в своє життя, ми не зможемо рухатись вперед. Ми не зможемо бачити, що нас чекає подальше. Але єдність з Богом – це є перемога. Єдність з Богом – це є слава для всіх народів. Єдність з Богом – це момент, коли ти стаєш сильним настільки, що всі ці спокуси, всі ці незгоди довкола тебе не мають жодного значення. Знаєте, мені згадується момент, що значить жити з Богом. Всі ми знаємо про Африку, що це, в основному бідні народи, бідні країни. І от, якщо не помиляюсь, є там така країна Уганда. І чому я згадую цей приклад? В Африці є дуже розповсюджена хвороба СНІД. І дуже багато програм вкладено в те, щоб там роздавати, розповсюджувати контрацепцію, щоб якось припинити цю епідемію СНІДу, яка дуже там сильна. І от Уганда є однією з країн, була на той момент, коли я цю інформацію почерпнув, яка мала найбільший рівень захворюваності на СНІД. І уряд Уганди прийняв цю програму безкоштовної контрацепції. І з одного боку, як тільки вони ввели цю програму, рівень зразу нібито знизився, а після того навпаки ще більший став. Вони не знали, що робити, але оскільки Уганда все ж таки є, попри те все, що вона африканська країна, вона є християнською країною. Християнство має там доволі таку важливу роль відіграє в житті цієї країни. І коли уряд звернувся до церкви про допомогу, вони запропонували таку програму, яка називається «Природне планування сім'ї». Це життя за природою, знання природи людської, як жінки, чоловіка. І в результаті який став? За кілька років рівень захворюваності знизився. Вони прийняли те, що запропонувала церква.
Наскільки мені відомо зараз, знову ж таки змінився уряд Уганди. І вони відійшли від цих законів Божих і повернулись назад на те, що було. Тобто той момент, поки вони жили по законах Божих, тобто коли вони співпрацювали з церквою, те, що ось тут було сказано, коли покладали свою надію на Бога, <coughs> на те, що Господь Бог дає нам, які інструменти дає, щоб ми були щасливими, в країні було все нормально. Но як тільки відкинули закон Божий, знову почалося те саме. І тому сьогодні для нас важливо є в наш час навернутись, схаменутись, прийти до Бога, визнати Його авторитетом в своєму житті. Сказати Богу, я тобі довіряю своє життя. Ми про це багато говорили, як це робиться. Але я ще раз хочу це сказати, що наслідки єдності з Богом є тим, що ми є переможцями. Є тим, що ми стаємо взірцем і свідченням для інших народів, як можна жити. І навіть той факт, що Україна уже п'ятий місяць воює з другою армією світу. Так, з допомогою інших країн, але воюють наші хлопці, наші дівчата. Вся Україна воює. Хіба це не є заслуга Бога? Хіба це не є наша заслуга тому, що ми ввірили своє життя в Божі руки? А Господь Бог дає нам інструменти, дає нам знання і мудрість для того, щоб протистояти. І допоки ми будемо з Богом, наша країна буде переможницею. Допоки ми будемо жити і своє життя будувати на заповідях Божих, ми будемо взірцем для інших народів. А особливо, що я про це хочу сказати, це важливо буде тоді, коли ми переможемо нашого ворога тут, фізично, коли ми звільнимо Україну. Ось тоді почнеться найбільша війна. Бо буде велика спокуса заспокоїтись. Все, ми перемогли, класно, супер. Вже й до Бога не варто буде звертатися. Важливо є ось тоді боротьба. Ось тоді не допустити повернення до того беззаконня, яке було раніше. Не допустити відступу від Божих законів, від свого покладання свого життя у руки Божі.
Бо Він нас провадить. Він робить нас переможцями. Він робить нас світлом для інших народів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших захисників, усіх українців, які зі зброєю в руках захищають і визволяють Україну від ворогів. Збережи життя для кожного водія, волонтера, медика, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій. Захорони, збережи життя для кожного і людини різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, <clears throat> служби МНС і пожежників. Просимо Твого, Господи, швидкого одужання, як морального, так фізичного і духовного, для всіх людей, які отримали поранення на цій війні, і наших військових. Збережи життя кожному українцю, що перебуває в зоні бойових дій, в полоні чи на окупованих територіях. І просимо Твого, Господи, чуда, просвітли серце, душу і розум усіх наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої гріхи, визнали всі ті злочини, які вони вчинили, склали зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи вже ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми спільно з вами знову ж таки молимось і користаємо кожної нагоди, щоб приступити до молитви не тільки в цей час. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!